Відеопрограма «6 хвилин про». Гість нашої програми – доктор біологічних наук Борис Сорочинський, експерт Інституту харчової біотехнології та геноміки Національної академії наук України. Пане Сорочинський, де у нас генно-модифікована продукція вже наявна в Україні?
Знаєте, в мене немає абсолютно точної відповіді на це питання. Я можу лише здогадуватися, де вона є чи може бути. Почнемо з самого головного. Станом на сьогодні в Україні офіційно не зареєстрований жоден генетично модифікований сорт рослин. Станом на сьогодні в Україні офіційно не зареєстрований жоден генетично модифікований інгредієнт чи компонент, який дозволений для використання в харчових цілях. І, відповідно, вся та продукція, яка є на нашому ринку, вона не пройшла процедуру реєстрації.
Не зареєстрований, тому що не хотіли реєструвати чи не могли?
Не знаю, це питання до виробників і до авторів, але, щоб закінчити думку, раз не пройшли процедуру реєстрації, то вони просто не повинні бути на цьому ринку, тому що вони нелегальні. Процедура реєстрації у нас складна. Чому ніхто з виробників потенційно не зацікавлений чи не пройшов цю процедуру реєстрації, мені важко судити, але вона настільки складна, що з моєї точки зору її просто неможливо почати і завершити. Через те, напевно, така бюрократична машина, яка створена, вона просто не дозволяє офіційно робити все. Якщо ж говорити про те, де може бути, то нагадаю, що на світовому ринку найбільша частка генетичної модифікації представлена соєю, кукурудзою, ріпаком, бавовником, частково цукровим буряком. Відповідно, може потенційно бути в продукції, якщо говорити про харчову продукцію, там, де використовуються соєві білки чи соєвий шот, ну, ковбаси, м'ясні вироби, можливо, кондитерські вироби. Якщо говорити про продукцію, яка отримана з кукурудзи, можливо, це, знову ж таки, з тієї ж самої сої, цілком можливо, що це певна частинка кормів для тварин. Якщо ж говорити про продукцію, яка отримана з ріпаку, то тут споживача цікавить олія, яка ріпакова олія, там задетектувати генетичну модифікацію нереально. Бавовник нас не тривожить, тому що в целюлозі теж немає генетичної модифікації. Цукор, там теж немає генетичної модифікації. Під генетичною модифікацією ми розуміємо залишки ДНК генетично зміненої.
Тобто перелік продукції досить обмежений харчової продукції. Водночас, якщо говорити про посіви, ну, знову ж таки, це ті культури, які щойно згадані, але маю сказати, що жодної спроби провести системний аналіз, оцінити, що є в нас на ринку, розробити заходи, які б не дозволяли порушувати встановлений порядок, на жаль, у нас ніхто ніколи не робив.
Пане Сорочинський, і за такої ситуації, як ви намагаєтеся вберегти себе і членів своєї родини від ГМО?
Ну, почнемо з того, що немає від чого вберігати. По одній простій причині, що ті ГМО, які пройшли процедуру реєстрації в інших країнах і які офіційно вивільнені на ринку, а у нас, я абсолютно переконаний, поки що, принаймні, немає неавторизованих ГМО в інших країнах. Так ось ті продукції, які офіційно пройшли процедуру реєстрації, вони мають безпечну історію свого використання, вони не несуть ризиків жодних для здоров'я людини, для довкілля, через те особливо вберігатися немає від чого, тому що те, що поки що є станом на сьогодні на офіційному ринку, це безпечна продукція.
На вашу думку, достатньо минуло часу для того, щоб протестувати ті продукти і стверджувати, що для здоров'я людини немає шкоди?
Ну, історія комерційного використання ГМО починається з 96-го року. Площі посіву ГМО зростають, зростають у всьому світі, причому використовують ГМ-продукцію величезна кількість країн, і країни, що розвиваються, і країни, що належать до індустріально розвинутих країн. В цих країнах проживає більше населення планети. Мені здається, що досвід, який придбали ці країни, дуже величезний і немає підстав говорити про небезпеку ГМО. Більше того, я можу посилатися на звіт Європейського Союзу. Європейський Союз склав порядка 300 мільйонів євро вивчення безпечності ГМО, висновок наукових проєктів, що ГМО не несуть небезпеки. Скільки ще треба часу, грошей.
Дякую. Наша програма, наше інтерв'ю було би цікавішим, скажімо, у 2096 році, але це дожити треба.
Сподіваюсь, що побачимося. До побачення.
До побачення.
Дякую.